Раптом з'явилися новини про те, що на Росії великий бюджетний дефіцит. Bloomberg за підсумками лише січня поточного року каже, що доходи Росії від нафти і газу впали на 46% порівняно з січнем 22-го, тобто майже вдвічі. Водночас видатки Росії зросли на 59% через війну. В одному лише січні дефіцит російського бюджету склав 1,76 трильйонів рублів, це буде 25 мільярдів доларів США. Це рекорд, починаючи від дефолтного 98-го ще. Це лише за місяць, розумієте, це справді дуже багато. Що ж це означає? А що стається, коли зникають гроші? Дупця! Видання пише, що в січні Росія вперше продала 3,6 тонни золота і 2,3 мільярди китайських юаней. Іншої валюти, може, вони вже й не мають. Це їм дозволило здобути 38,5 мільярдів рублів, але дефіцит то майже 2 трильйони. А з 5 лютого запрацювала цінова стеля на російські нафтопродукти. Смішні санкції кладуть економіку РФ на бетон пузом, хоча пуза вже немає, схудла. У березні обмеження ціни на російську нафту може бути переглянутим, тобто все це ще не межа, дефіцит може бути ще більшим. До речі, сьогодні я вже прочитав, що 1,76 трильйонів рублів – це майже половина всього дефіциту, запланованого Кремлем на весь 2023 рік, а це сталося лише за один місяць. Що це означає? Це означає, що наступні місяць-два нам буде гаряче по-справжньому. Москва може кинути проти України все, що в неї залишилося, всі запаси більш-менш ходової техніки і всю живу масу мобілізованих. Бо час працює проти них, і причому вже, здається, на секунди. Секретар РНБО Данілов повідомив, що Росія по непублічних мережах просить Україну про переговори, аж до залучення професійних західних переговорників. Цілком припускаю, що Данілов говорить правду. Очевидно, Росії зараз найбільш вигідно примусити Україну до якоїсь форми мирної угоди, за якою ми погодимося на визнання російськими вже окупованих територій. Все інше Росією буде сприйнято як програш. Очевидно й те, що якщо схилити Україну до переговорів не вийде, то Москві залишатиметься лише одне – ординська тактика – зібрати зграю і намагатися продавити фронт просто масою, як під Ржевом у 1942 році. Я переконаний, що до сепаратних переговорів схилити Україну у Москви не вийде. На Банковій сидять не самогубці все-таки. Все інше – це танець парний. На війні виграє той, хто краще грає. Але у парі Герасимов-Залужний я ставлю на Залужного. Цілковито.
І наостанок. На одному російському сайті «Зливному бачку» написали, що Путін нібито днями запитався в голови Центробанку РФ під час наради в Набіуліної, мовляв, коли ж там дупа нам настане, скоро чи ще помучимося? Типу так жартуючи. І Набіуліна, кажуть, ніби відповіла, що за дупу не знаю, але піхвець настане вже в вересні. Цілком готовий повірити в цю новину. Багато що вказує, що так воно і станеться. А може і швидше. Що ж, слава Україні, слава ЗСУ, переможемо!